Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист. Знайомтесь, Віталік, ви вже його неоднократно бачили. Його в Тіктокі погано хають.
Да, хають, там, да.
Він блогер, що там ви кажете, всіх блогерів не беруть в армію, да? Чо ти не в окопі?
Що я не в окопі? Так мене туди не беруть.
Бо в тебе багато дітей.
Ну, то вже друге питання.
А чого я не в окопі? Ну, не звали, і я не стремлюсь, так вам чесно скажу. Всі там будемо рано чи пізно, коли буде там пожорстче. Не люблю про цю тему розказувати, стараюсь не бути осторонь цієї теми, допомагаю чим можу. У вас прошу, ви хрен чим допомагаєте, що не треба, ну, якби бочку катить. Підемо разом, підемо разом. Я розумію, що багато вже хто зараз напише, я вже там. Я можу вам сказати тільки, що я дуже вас поважаю. У цього хлопця є всі розборки по сонатам. Ну що, друзі, не про це. Слава Україні, героям слава. Ми сьогодні подивимося, як працює наш автопарк. Віталік, до тебе питання. Чому ми не купуємо електрички? Ось чисто твоє мнення. Дам я тобі мікрофончика.
Чому? Ми їх не знаємо. Ти знаєш ці електрички?
Да.
Ня, бо ти їздив.
Я знаю, ці електрички вже скільки? 8 років. Я точно 8 років знаю, що є електричка.
Що є електричка. Але наскільки вона гарна для роботи, ця електричка?
Ну, що в цій електричці не так? Ну, окей, це бюджетна електричка, яка стоїть на ринку 7,5 тисяч доларів. Вона 22 кВт і проїжджає максимум 100 км. Якщо цю електричку ти заправляєш в частному домі, заряджаєш, то в тебе цей автомобіль на 100 км витрата пального 65 гривень. Тобто це плюс.
Плюс по грошам, але мінус дважди в день її треба буде заряджати. Але це ж не 5 хвилин на заправці. Це час, або скільки там, часа два займає зарядка цієї машини.
Дивись, зараз тобі всі багато умників скажуть, ця машина заряджається 25 хвилин там, типа на швидкісних зарядках. Якщо вдома вона заряджається цілу ніч, якщо людина для себе якби дуже, в принципі, гарний автомобіль. Але можна взяти Зойку 40 кВт за 12 тисяч доларів, яка буде проїжджати 300 кілометрів. І ці машини менш ламкучі, Але можна ще взяти Теслу, яка коштує 20 тисяч доларів, потім Теслу Plaid можна взяти, яка коштує 60 тисяч доларів. Так чому ж ми не беремо автомобілі Зойки, ми беремо Пріуси і Сонати?
Не знаю, чесно говорю, не знаю. Електричка мені, якщо чесно, вона реально. Ну, блін, ну зимою це ж взагалі ніяк.
Окей, добре. Віталік, теж до тебе таке питання, бо постійно я про це говорю. Зараз оператор, якщо його довго держати на дорозі, його зб'є патібас. Тобто автомобіль Hyundai Sonata, який недавно до нас приїхав, 16-го року, який ти дуже сильно любиш, бо ти привик, знаєте, як можна сказати, як привикаєш до чогось одного, потім не можеш на щось інше пересісти. Знаю, що в тебе точно такий автомобіль і в тебе. Знаю, що такий автомобіль ти взяв на викуп тільки в чорному кольорі і трошки рік постарше буде. Що ти скажеш для хлопців, які беруть в оренду ці автомобілі або беруть в оренду з правом викупу, при тому, що на самих кращих умовах, і з гарантією, і з обслуговуванням, і повністю з усім, і, в принципі, без першопочаткового внесок, що ти хочеш сказати народу і про цей автомобіль?
Не бійтесь, це реальна машина. За півроку я не робив в ній нічого. От зовсім. А, ні, дві стойки стаба і втулки стаба. Да, їзда, ні, їзда.
Бо менеджер над менеджером просто проїхався на твоєму автомобілі і сказав, що вона так гримить, да? А ти просто економив гроші, да?
Ні, то я знав. То я знав. Ні, то не економив гроші. Хлопці, це реально машини, які не бійтесь брати в оренду з правом викупа. Мені навіть страшніше взяти в оренду з правом викупа Пріуса. Але якщо через рік, мені вже теж його не буде страшно брати, тому що я вже буду його знати. Знаю ці автомобілі, рекомендую від себе їх брати в оренду з правом викупу, не боятися.
Може, все-таки, Віталік, це 90% лохів беруть ці автомобілі, бо ринок таксі, якщо порахувати всі автомобілі, то 90% на ринку таксі, ну, по крайній мірі, Києва, це Hyundai Sonata газові, які їздять, їх дуже багато є. От, наприклад, подивитися там, наприклад, на ті автомобілі, які працюють таксі, то ти бачиш тільки Hyundai, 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 Sonata, газові, а ми ж розуміємо, що їх привозили з-під таксі, вони всі там з пробігами великими. І, в принципі, то есть, получається, коли хейтер тобі каже, що лох, хто бере цю машину, да, ну в нього поняття лох це взагалі там друге, і ти розумієш, що
А їздив на такій сонаті тільки 18 чи 19 року.
ні, їздить на такій сонаті тільки на 1000 гривень дорожче, там, і потім, бо должен багато, бо загнали в долги, да, а в ітогі нема Такого.
<laughs>
Тобто, в принципі, гарний автомобіль. Давай підемо все-таки Prius подивимося. Давай розкажи там два слова про Prius, який в кожному салоні, тобто, в принципі, грязний, покрашений, і на номера треба поставити, дзеркало поміняти.
Prius. То
Ти от трошечки поїздив на Prius, ну, може, там кілометрів 50-70. Як тобі коробка, як тобі комфорт, як тобі динаміка?
тачка для города вообще супер.
А що, за город не можна їздити на ній?
Реально. За город вона слабенька.
А у нас же в оренді чого? Я 150 по трасі валив нормально.
Ну, 150, а шатун, який вилізе потім.
Що шатун? Да чого він вилізе? Тут новий мотор. Уже два рази шатун на одному моторі не вилазить.
Ні, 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 ні. Якщо хлопці, якщо <laughs> вилазить, вилазить, і теорія ДВС тобі <laughs> про це сказала.
Ні, теорія ДВС до кінця.
Не ганяти. Це тачки, які ходять 100-110 по трасі, і це класний для неї скоростний режим.
Дивіться, друзі, сразу кучу коментарів. Можна чи ганяти на Пріусі? Ну, понятно, водіям, які беруть в оренду, не можна ганяти, а от іменно можна чи ганяти на Пріусі. Кстати, не розбите стекло, нормально. Тоніровка така мощна.
Ні, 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 то поклейка.
Хорошо, Віталік, тебе чекають клієнти, які хочуть взяти у нас автомобіль в оренду з правом викупу.
Все, друзі.
І ми розуміємо, що клієнтів треба показати, розказати. А ми підемо далі, подивимося, що у нас твориться. Як бачите, у нас все менше і менше автомобілів. До речі, хочу вам сказати, що Renault Logan я починаю потрошечки приводити в порядок і продавати. Renault Logan немає на викуп. Тобто, якщо вам потрібен Renault Logan, ось от прийшли там, типа, і там відразу забрати, щоб я їх там не готовив, не крутив там одометри. Тобто, ось Логан стоїть, другий Логан, 5200 дали, переоформили на вас, все, забрали машину, поїхали. Якщо я їх приведу в порядок, зроблю хімчистки, покрашу, підполірую, і вона буде лялька, буде 6 тисяч. Там десь стекло лопнуте, поміняє це там $100 заміни. Тобто така ситуація. Сьогодні я катаюсь на автомобілі 3770. Це автомобіль дуже рідкий, бо такого автомобіля, в принципі, ні в кого немає. По тій причині не то, що це YF 16 року з-під таксі з пробігом 450 тисяч, а тому що в цьому автомобілі стрілка газа всіда на червоному, але в нього там повний. І ми здавали цей автомобіль в оренду для водія і кажемо, ну проїдеш 250 кілометрів, там газ повний і будеш заправляти до повного. Отака ситуація, якась, з якою ми до сих пір не можемо розібратися. Навіть люди, які спеціалізуються на газу на цих автомобілів. Хто мене дивиться, той знає, про кого я кажу, до них теж зверталися. Всі інші автомобілі у нас, друзі, на даний момент в роботі.
Автомобілі на малярці чекають, коли їх докрасять, отполірують, і вони віддаються нашим хлопцям, які ми беремо на викуп. А ми підемо подивимося, що у нас твориться на наших автосервісах. Hyundai Sonata рижа, а під рижою Hyundai Sonata Анатолій. Анатолій, який ремонтує автомобілі зранку до 11, потім з 12 до часу. Але Анатолій може все, людина не бухає. Коротше, викрасили ми риженький автомобіль, тепер він дали йому друге життя. І віддаємо цей автомобіль нашому, блін, не знаю, він з нами працює вже, мабуть, роки 4, хлопцю, який адміністратором працював. І що людина розуміє? Що вона єдина людина, яка бере в нашому парку автомобіль в оренду з правом викупу всього 3 тисячі гривень на тиждень. 3 тисячі гривень. Представляєте? 3 тисячі гривень буде платити. При тому, що в середньому в оренду здавали цей автомобіль по 4, тобто він буде 3 тисячі платити, і цей автомобіль він викупить. Бо 3 тисячі гривень завжди можна заробити. Зараз в оренду Лачетті 3 тисячі гривень, і Ланос там 2. А тут Hyundai Sonata на автоматі з гарантією півроку, як усі ми надаємо. При тому, що ми викрасили. Ви знаєте, це самий перший автомобіль, який я купив з Кореї. Перший. І він до цих пір живий. Толічка, там живий автомобіль, диви, не капає, не мокре нічого. Ну, трошки капає з-під фільтра, да? Тому що ти, як завжди, хер що докрутив, не докрутив фільтр. А чого? Друзі, шиномонтаж, сезон шиномонтажа. Приїжджайте, зробимо вам шиномонтаж, хороші ціни, скидка від реального таксиста. Так що приїжджайте до нас, поміняємо. Йдемте подивимося. По-перше, до нас приїхало ще два пріуса. Ціленький спереді, треба просто поміняти балку, 150 доларів крило, четверть доларів 400, покрасити це все, похімчистити і відправити в люди. Цей автомобіль чекає, це буде саме останній. У нас тут є проблемка з автомобілем, відрихтували, зробили, все хорошо, все прекрасно, не заводиться. Чого не заводиться, хрен його знає. Таке ощущення, що проводку погризли миші. З понеділка приїде людина, яка гарно розбирається в пріусах, можливо, нам допоможе. І також хочу показати із всього В принципі, биточного нашого пріусного автопрому, автомобіль, який ми буквально також приїхав з цим пріусом 18-го року, точніше 17-го року. І, в принципі, завелась, приїхала без ключів, зробили ключі, завелась. Погнали, подивимося. Ну що, друзі, ось 17-й рік. Подивимося по поврежденням. По ходу цей автомобіль, я коли його розгружав, останавливається машина, і чувак з машини каже: "Наверно, від погоні убігав". Я такий дивлюсь, ну можливо. Ситуація яка? Херанувся він в стовп, десь бочком, прим'яло дверь, лопнуло стекло. Далі трошечки стоечка підпригнула. Розбите заднє скло, ляди. Далі у нас стрельнули бокові подушки, але передні ціли, там підрульова подушка ціла. Ну, блін, такий, знаєте, 17-й рік. Саме головне, 1000 доларів спереду ціла. Фари оригінальні, стоять ціли. Мінус бампер, мінус два радіатора, мінус телевізор і мінус там нижня полка під радіатори. І можливо, все з автомобілем буде в порядку. Ну, трошечки є там криша, там немножко треба буде робити. Ну, друзі, це такі мелочі. Можете подивитися, друзі, вже автомобілі закінчуються. Скільки у нас залишилось? З 23 автомобілів, які потрібно зробити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 автомобілів, там 9 і 10. Тобто ми вже 13 автомобілів зробили, випустили. Можна сказати, чекають номерочків, дороблюється хімчистка, дороблюється мийка, і ми ці автомобілі відпускаємо. Вже 4 автомобілі забрані на викуп, 4 автомобілі заброньовані, заброньований Prius V, заброньований Prius 50, але це під питанням на даний час. І також я вам розказував в Тіктоці, на який ви можете підписатися. Розказував в прошлому відосі, що ми, можливо, з першого числа розробимо таку ситуацію, що ми під вас купляємо Prius в Америці і цей Prius привозимо, робимо, розмитнюємо, ставимо на облік, приводимо в порядок разом навіть з вами. Це буде круто, що ми разом, і ви допомагаєте, ви участвуєте, і швидше це робиться. І цей автомобіль ми віддаємо вам в оренду з правом викупа. Цікаво, друзі, пишіть мені в особисті, поспілкуємося. А на даний момент ЦУ менеджерам ще не було, не давалось, але пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. А в слідуючому відосі я відповім на коментарі. Так що, друзі, всім гарного дня, вечора або ночі. З вами був Реальний таксист. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ, друзі! А ми поїхали, до речі, переоформляти автомобіль з інвестора на компанію. Ми сьогодні викупили і закрили один із інвестиційних автомобілів, і цей автомобіль переоформляємо на нашу компанію, друзі. Ми погнали. Всім гарного дня!